Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо самі справжні літні вареники. Це будуть пухкі вареники з полуницею і вишнею. М'які, ніжні, дуже соковиті, з ароматною кисло-солодкою начинкою. Вони смачні як в гарячому, в теплому, так і в холодному вигляді. І так, приготуємо спочатку тісто. Тісто будемо готувати на кефірі. У мене двісті п'ятдесят грам кефіру. Нам потрібно до кефіру додати пів чайної ложечки солі. Також додаємо одну столову ложку рослинної олії. Трішки розмішуємо і зараз будемо додавати сухі інгредієнти. У мене пшеничне борошно триста п'ятдесят грам або, або й чотириста піде. Додаю пів чайної ложечки соди, розмішую і буду в пару етапів просіювати і замішувати тісто. Друзі, бажаю всім приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще не підписаний, ставте дзвіночки, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Спочатку я замішую ложкою, а далі буду рукою. Тісто в нас виходить м'яке, еластичне, зовсім не липне до рук. Спочатку я замішую це в мисці, а далі буду замішувати, я ще додала трішки п'ятдесят приблизно грам борошна для підпилювання поверхні і буду вимішувати це все на робочій поверхні. Ось таке тісто у нас вийшло. Ми його залишаємо приблизно на п'ятнадцять хвилин, щоб воно відпочило. Накриваємо обов'язково харчовою плівкою або рушничком. А тим часом я підготую начинку. У мене це вишня подрильована і також полуниця. Полуничка, якщо у вас маленька, це добре. А якщо більше, я розрізала ось на такі шматочки. Головне, не маленькі шматочки, щоб не пустив сік і воно, варенички не повитікали зсередини. Також я підготувала цукор. І зараз буду розкатувати тісто. Ось наше тісто, я ще раз його вимішу. Розділю на дві частини. Одну частинку залишаю накритою в мисці, а іншу частинку буду розкатувати. Підпиляю також обов'язково поверхню борошном і розкачую в пласт, приблизно нам потрібна товщина п'ять міліметрів.
Вони йдуть трішки товстіші, чим я звичайно роблю вареники. Подивіться обов'язково мої інші рецепти тіста, їх є різні види. Там я роблю тоні, тонше це тісто, а ці вареники більш готуються, ось дивіться, така приблизно товщина тіста. І зараз я буду видушувати кружечки. У мене такі дві формочки, більші кружечки будуть на вареники з полуницею, а маленькі кружечки на вареники з вишнею. Ось такі кружечки товщиною. Інше тісто ми збираємо, обов'язково його змішуємо, ще раз переминаємо усе і відкладаємо під плівочку. А з цих кружечків зараз будемо ліпити вареники. Я беру трішки цукру і по три-чотири вишеньки. І ось так звичним способом закріплюємо добре і викладаємо на дощечку, присипану борошном. Ось такі варенички виходять. Трішки більших кружечків будемо ліпити з полуницею. Також цукор і пару шматочків полуниці. Мені, звичайно, краще подобається, коли вона маленька, ця полуничка, ви прям ціленьких дві-три штучки кладете, і тоді вони зовсім ніде ніколи не витечуть, і дуже смачно. Ось так скріпляємо, і я буду ліпити всі варенички.
Ось дивіться, скільки вареничків у мене вийшло. Ще одну дощечку я положила в морозильну камеру, а ці вареники зараз буду відварювати. Я вже поставила, у мене закипіла вода. Відварюємо звичайним способом. Звичайно, краще такі вареники на кефірі варити в пароварці. Вони тоді зовсім такі пухкі, смачні виходять. Ось одну партію, це в мене з полуницею, я вже відварила. І зараз я буду на... Ой, забула, як там правильно на українській мові. Таріль, тарель. Викладаю ось, я говорю блюдо. І присипаю цукром. Тим часом у мене вже варяться вареники з вишнею. Ось такі варенички з полуницею. І зараз будемо виймати варенички з вишнею. Також я присипала їх цукром. Їх можна подавати із сметаною, сиропом, медом, згущеним молоком. Ну і просто вони так також дуже смачні. Друзі, якщо ви також любите вареники з ягодами, обов'язково приготуйте. Подивіться, у мене на каналі є інші рецепти тіста для вареників, особливо смачні вареники з ягодами на молоці. Бажаю всім удачі на кухні. До нових зустрічей і приємного всім апетиту!